А водночас видання «Politico» пише, що у разі перемоги Дональда Трампа допомога Україні від США може припинитися відразу ж. Саме цього побоюються у Європі. Ну і безпосередньо до чого нам готуватися, зараз спробуємо змалювати картинку із дипломатом, надзвичайним та повноважним послом. Андрій Веселовський долучається до нашого ефіру. Наші вітання. Добрий день вам, пане Андрію. Дякуємо, що долучились.
Вітаю. Приємно.
Отже, за вашими оцінками, до чого нам готуватися, якщо переможе Дональд Трамп або якщо переможе Камала Гарріс? Хто із них буде рішучішим і чи справді тут можна прогнозувати, що всі ось ці обіцянки, які зараз активно дають кандидати у президенти, потім будуть виконані?
Так, чую. Добре чую.
Я маю на увазі, коли Дональд Трамп говорить про те, що дуже швидко планує закінчити війну в Україні, а Камала Гарріс говорить про те, що будуть Сполучені Штати допомагати нашій державі стільки, скільки буде необхідно. Пане Андрію, я так розумію, є у нас певні технічні моменти зі зв'язком. Чи чуєте ви мене?
Я вас чудово чую, чув запитання і готовий відповідати, якщо ви мене чуєте. Так?
Прошу, будь ласка.
Це залежить від того, чого ми більше хочемо. Ми більше хочемо швидкості, чи ми більше хочемо послідовності? Ну, з одного боку, скажуть, на фронті не найкраща ситуація і, можливо, нам треба швидкість. З іншого боку, можуть сказати, нам краще треба послідовність, бо послідовність означає постійну допомогу Україні, а не, знаєте, спонтанні якісь рухи, якісь телефонні дзвінки і залякування Путіна, який нічого не боїться. Тобто вибирати тут дійсно складно. Я би сказав, що наше щастя, що ми не повинні вибирати. Наше щастя, що вибирають американські виборці. Хай цей клопіт лягає на їхню голову. А якщо ж серйозно, то, знаєте, глибоко, якщо дивитися на цю тему, Сполучені Штати Америки хочуть підтримувати Україну, будуть підтримувати Україну, тому що Україна є частиною їхнього порядку денного, в широкому сенсі цього слова. Україна є частиною того світу, який опирається автократії, який опирається на нахабному, агресивному політичному і військовому наступу, на інтереси того, що ми називаємо Захід. Насправді це не тільки Захід, Японія теж є частиною цього світу, а вона зовсім Схід. І та ж сама Південна Корея, яка зараз готова переглядати свою політику нейтралітету щодо нас і готова виходити на нові рішення, зокрема і щодо надання, можливо, Україні якихось засобів захисту, не будемо говорити зброї, це слово в Південній Кореї не люблять, але насправді вони це виробляють. Тобто Сполучені Штати в будь-якому випадку будуть на нашому боці. Інше питання, в якій мірі, це також залежить багато в чому і від європейців. Багато американських фахівців, експертів кажуть так: якщо б це був президент Трамп, наприклад, і якщо б на перших же кроках його президентства європейці продемонстрували свою зацікавленість, глибоку матеріальну зацікавленість в допомозі України, то це би змусило цього Трампа, цього повторного президента, разом з Європою доєднати свої зусилля. Найбільше, що би могло розсварити Європу і Америку в допомозі України, це було б тикання пальцем. Ні, у вас більше зброї, ні, ви там ближче і так далі, і так далі. Тобто ось цього слід було би уникнути.
Але ж, пане Андрію, зараз Трамп не те, що натякає, він прямо говорить, що все-таки хотілося б йому дуже залишити цю війну на європейському континенті і саме Європейському Союзу. І не дарма ж європейські країни зараз бідкаються, мобілізують свої зусилля і думають, що робити, якщо президентом стане Дональд Трамп.
Ну, по-перше, дуже добре, що вони думають, що робити. У них достатньо ресурсів і достатньо можливостей, фінансових в тому числі, щоб збільшити свою допомогу Україні. А по-друге, позитивною рисою Дональда Трампа є те, що він сьогодні говорить одне, а завтра говорить інше, а післязавтра він робить третє. Ми згадуємо, як на початках свого президентства він приїхав в Брюссель на засідання глав держав НАТО і оголосив, ну, пошепки, але всі це почули, що це НАТО взагалі-то Америці не потрібно, його треба розвалити. А потім ми побачили, що пройшло півроку, і ці думки про розвал зникли, і все стало на свої місця, і Альянс працював і працює так і зараз. Тобто, повторюю, демонстрація активності і інтересу з боку європейців могла би зразу поставити співробітництво Америки і Європи в допомозі України на правильні рейки. Що ж до Камали Гарріс, ми чомусь дещо спрощено вважаємо, що вона обов'язково буде зацікавлена в Україні. Вона буде зацікавлена насамперед і найперші півроку вона буде зацікавлена в тому, щоб зрозуміти, в якому світі вона знаходиться і за що їй треба хапатися. А багато проблем залишає за собою президент Байден, не він в цьому винен.
Він винен в одній проблемі, але <laughs> вона вже позаду, її не виправиш. Але ці проблеми виникли із-за того, що несподівано для багатьох в світі, для дуже багатьох, Російська Федерація перетворилася на світового монстра і жандарма. І також несподівано для багатьох Російська Федерація зуміла якимось чином переконати Китай, що її треба підтримувати всюди і завжди. Не сталося ще аж так, але процес, на жаль, іде. І ось з цим треба буде розібратися Камалі Гарріс.
До речі, про Російську Федерацію, пане Андрію, хочу вас запитати, чи можемо ми прогнозувати, незалежно від того, хто переможе на виборах, Камала Гарріс чи Дональд Трамп, Російська Федерація буде використовувати можливий хаос через якісь внутрішні партійні, політичні баталії, які можуть розпочатися відразу після голосування, ну тому що такий варіант теж не можна виключати.
Саме так, саме тому, до речі, і продовжує Кремль наступ, незважаючи на шалені втрати, тому що розуміє, що і в Європі, де Європейська комісія ще не сформувалась, зараз комісарів тільки затверджують, тобто там безвладдя певне, і в Німеччині, де захиталося крісло під канцлером, і у Франції, де дуже складне співжиття між лівими, правими і центром, і в Сполучених Штатах, де вибори. Тобто обраний час для наступу, для агресії і для звірств, які зараз роблять русські на нашій землі, він не випадковий. І тому саме зараз так важливо нам триматися і не піддатися цьому шаленому наступу і дочекатися, коли трошки бурі після електоральні вляжуться в Америці, і Вашингтон зможе тверезо і далекоглядно нам допомагати.
А чи не піддаємося ми цьому впливу зараз? Поясніть, будь ласка, як дипломат, ну тому що я звернула увагу на стрічку, яку написала в New York Times. Вони кажуть, що українські урядовці намагаються уникати токсичних міжпартійних боїв і висувати аргументи, які б могли б сподобатися обом таборам. Тобто нібито ми граємо зараз і на полі Камали Гарріс, і на полі Дональда Трампа, тому що не знаємо, хто буде наступним президентом. Чи вдається це нам?
На відміну від попередніх виборів, коли ми що там, як то кажуть, в штангу вдарили, зараз політика в цьому плані абсолютно збалансована. І Верховна Рада, і уряд, і президентство дотримуються ось цієї двопартійності, не лестячи жодному з кандидатів, чітко і однозначно пояснюють, чому ми важливі для Америки, чому ми цінні для Америки і чому Америка повинна вкладати в нас і час, і гроші, і зусилля, і свій авторитет. Ну, здається, це поки що виходить.
Але ну ось такий політичний пінг-понг між Дональдом Трампом і президентом Володимиром Зеленським все-таки присутнім. Давайте згадаємо буквально там кілька тижнів тому, як Трамп ну не довирав висловів стосовно президента нашого, називав його найкращим там прохачем у світі і ще багато малоприємних речей. Ну а Володимир Зеленський, в свою чергу, розкрив деталі таємних перемовин телефонних, які відбувалися із Дональдом Трампом. То чи можна це назвати поміркованим?
А, знаєте, немає людини в світі, політика в світі, якого би Трамп не <coughs> назвав своїм другом, і в той же час не назвав найгіршою гидотою в світі. Ми це пам'ятаємо, як він називав Кім Чен Іна, керівника Північної Кореї. Ми знаємо, які епітети він ліпив до того ж Путіна, і були і дуже хороші, і дуже погані. Ми знаємо, як він дружньо посміхався Зеленському, коли він з ним був на зустрічі у Вашингтоні, у Нью-Йорку. Тобто все це в характері цієї людини. Тому багато американців і підтримують його, бо вони бачать його екстравагантність і нетривіальність, так би мовити. Це як люди ходять в зоопарк. Вони дивляться на щось незвичайне. Ось це <laughs> незвичайне в червоній краватці і таке галасливе, і з такими жестами яскравими. Воно з'являється в їхньому житті, вони думають, цікавий дядько, от за нього я буду голосувати. Напевне, життя буде веселе. Ми не повинні із-за цього переживати. Якщо перші випади Трампа ми витримали, то витримаємо і все подальше.
Пане Андрію, дякуємо вам за ось таку раціональну думку і за те, що допомогли подивитися зі сторони на ці складні процеси. Андрій Веселовський, дипломат, надзвичайний та повноважний посол, був із нами на зв'язку. Ну і говорили ми, до чого нам готуватися в разі перемоги або одного, або іншого кандидата, між якими зараз іде запекла боротьба за пост майбутнього президента Сполучених Штатів Америки. Рухаємося далі, друзі.